Вітаю, товариство! В продажу наш Ford Fusion 2016 року з 2-літровим бензиновим двигуном на автоматичній коробці перемикання передач. В цілому автівка в гарному стані. Є невеличкі сколи на нікелю передньої решітки та на капоті. Але якихось вм'ятин чи якихось подряпин жорстких я не бачу. По правій стороні, в принципі, все добре. Єдиний скол на задній арочці ось тут. Може бути видно. Авто на легкосплавних дисках з хорошою резиною Michelin зимовою. Досить комфортний та надійний даний автомобіль, вмісткий. Камера заднього огляду тут є, партроніки задні тут є, чисте багажне відділення, задня частина автомобіля в хорошому стані, невеличкий скол ось тут є, не знаю, чи видно. І з лівої сторони бампера теж скол. По лівій стороні зауважень я не бачу. Дане авто оснащено підігрівом дзеркал, безключовим доступом, 4 склопідіймачі, шкіряне мультикермо, датчики світла та дощу, сенсорний дисплей, великий, до речі, двозонний клімат-контроль, круїз контроль, підкермові пелюстки та багато-багато іншого. Люк, до речі, електрорегулювання передніх сидінь. В цілому, по салону, якщо подивитися, то є невеличка на тканині ось такі прим'ятості, але це не просиджене, це просто коли людина сідала, то так, ну, трохи воно відображається. Кермо в гарному стані, сидіння, в принципі, теж в гарному стані всі. Чистенькі, салон чистий, якихось пошкоджень по торпеді там чи по якихось таких елементів я не бачу. Стеля, знову ж таки, чиста. Дверні карти в нормі. Задній ряд сидінь теж в хорошому стані. Технічно даний автомобіль абсолютно в справному стані. Жодних зауважень ми на діагностиці, коли купували це авто, не виявили. В ходу автівка дуже комфортно і дуже впевнено себе почуває. Робота двигуна рівна. Коробка перемикає плавно, гарно, стуків якихось по ходовій частині автомобіля немає, їх і не може бути, оскільки це авто є обслуженим.
Ми його перевірили. Даний автомобіль можна оглянути у місті Львові на вулиці Стрийській, 98А на майданчику ХП Авто, провести тест-драйв, прийняти рішення стосовно купівлі, набрати смілості та придбати і насолоджуватись даним автомобілем в подальшій експлуатації. До зустрічі!